Вітаю, друзі! Тема нашого уроку – вписаний, описаний чотирикутники. Почнемо із такого дуже важливого питання, як чотирикутники описані навколо кола, а коло вписане в чотирикутники. Побудуємо коло і проведемо до кола чотири дотичних, так, щоб вони попарно перетиналися. Отже, проводимо 4 дотичних, щоб вони попарно перетиналися. Зайве, звичайно, можна забрати. Отже, утворився чотирикутник А, Б, С, Д. Якщо усі сторони чотирикутника дотикаються до кола, таке коло вважають вписаний в чотирикутник, а чотирикутник, навпаки, описаний навколо кола. Отже, всі сторони чотирикутника мають бути дотичними до кола. Для того, щоб довести деякі факти, будемо рухатись наступним чином. Позначимо центр кола. Проведемо радіуси, які перпендикулярні до дотичних, якщо вони проведені в точку дотику. Отже, радіуси перпендикулярні до дотичних, якщо вони проведені в точку дотику. Що буде центром кола, яке вписане у чотирикутник? Оскільки усі позначимо точки дотику М, Н, наприклад, К, F, оскільки ОМ, ОН, ОФ і ОК це будуть радіуси кола, тобто вони рівно віддалені від сторін чотирикутника, тому точка О буде точкою перетину бісектрис кутів даного чотирикутника. Отже, центром кола, яке вписано в чотирикутник, є точка перетину бісектрис кутів чотирикутника. Твердження аналогічне твердженню про коло, вписане у трикутник. Тепер розглянемо умову, при якій можна коло вписати в чотирикутник, а чотирикутник навпаки описати навколо кола. Ми знаємо, що відрізки дотичних, проведених з однієї точки, рівні, тобто АМ дорівнюватиме АФ, БМ дорівнювати БН, СН дорівнює СК, і відповідно відрізок ДФ дорівнюватиме відрізку ДК. Отже, відрізки дотичних, проведених з однієї точки, до кола рівні. Запишемо ці рівності і позначимо їх маленькими літерами. Наприклад, АМ дорівнює АФ дорівнює нехай деякому числу К. БМ дорівнює БН і дорівнює деякому числу Б. СН дорівнює СК і дорівнює, наприклад, числу С. І відповідно ДК дорівнює DF і дорівнює числу D. Тепер розглянемо наступні суми. Знайдемо суму сторін АБ і СД, тобто протилежних сторін чотирикутника. Отже, знайдемо суму довжин сторін АБ і СД. Записуємо АМ плюс МБ. Це буде сторона АБ, АМ плюс МБ. Сторона СД буде СК плюс КД. Оскільки ми щойно позначили ці відрізочки, АМ це А підставляємо, МБ це Б, СК відповідно С і ДК Д, то маємо, що сума протилежних сторін АБ і СД буде дорівнювати сумі чисел А, Б, С і Д. Тепер розглянемо суму двох інших протилежних сторін, тобто АД і БЦ. Отже, АД додати БЦ. Розписуємо аналогічно. АД це АФ плюс ФД, АФ плюс ФД, БЦ, БН плюс НЦ, БН плюс НЦ. І підставляємо. АФ ми позначили А. БН ми позначили Б. Далі ФД. ФД ми позначили Д. І відповідно НЦ у нас позначено С. Таким чином маємо, що сума протилежних сторін чотирикутника, а саме АБ плюс СД, дорівнює сумі чисел А плюс Б плюс С плюс Д. Сума протилежних сторін АД плюс БЦ також дорівнює сумі чисел А плюс Б плюс Д плюс С. Отже, маємо, що суми протилежних сторін чотирикутника, у який вписано коло, будуть рівні. Отже, АБ додати СД дорівнює АД додати БЦ. Це і є умова, за якої коло можна вписати в чотирикутник або чотирикутник описати навколо кола. Таким чином, ми сформулювали дві дуже важливі умови. Перша умова – це те, що якщо коло вписане в чотирикутник, то суми протилежних сторін рівні. І навпаки, коло можна вписати в чотирикутник лише тоді, якщо суми протилежних сторін чотирикутника рівні. Тепер розглянемо наступний факт. Ми знаємо класичні чотирикутники. Класичні – це ті, які ми розглядали: паралелограми, прямокутники, квадрати, ромби, трапеції. В які із цих чотирикутників можна вписати коло? Отже, розглянемо, в які із чотирикутників, які ми вивчали на попередніх уроках, можна вписати коло. Ну, звичайно, що суми протилежних сторін цих чотирикутників мають бути рівними. Отже, коло можна вписати перше квадрат, Чому? Бо суми протилежних сторін квадрата рівні, квадрата усі сторони рівні. Друге, довільний паралелограм можна? Ні, тому що у паралелограма дві сторони довші, дві протилежних коротші. Тому частинний випадок паралелограма ромб, якого також усі сторони рівні, а значить і суми протилежних рівні. І третій вид чотирикутника із цих класичних, які я назвав, які можна описати коло, це трапеція. Причому трапеція може бути як довільна, так і рівнобічна, так і прямокутна. Звичайно, що єдина умова в такій трапеції має виконувати, що суми протилежних сторін, тобто суми основ, мають дорівнювати сумам бічних сторін трапеції. Тепер з кожним із цих чотирикутників попрацюємо окремо. Отже, квадрат. Розглянемо коло, вписане у квадрат. Виконаємо побудову. Отже, проведемо 4 дотичних взаємно перпендикулярні до кола. Позначимо, наприклад, вершини квадрата. Позначимо точки дотику. Отже, коло вписане в квадрат. Оскільки діагоналі квадрата є бісектрисами кутів, діагоналі квадрата бісектриси кутів, а ми озвучили, що центр кола, вписаний в чотирикутник, є точкою перетину бісектрис кутів, тому центр кола, яке вписане в квадрат, є точкою перетину діагоналей квадрата. Зрозумілим тепер є те, що діаметр кола, наприклад, позначимо діаметр кола, наприклад, МН, діаметр кола буде дорівнювати стороні квадрата. Неважко зрозуміти чому, оскільки МН перпендикулярно сторонам BC, АБ і СД, і АД аналогічно перпендикулярно АБ і СД, два перпендикуляри між паралельними прямими рівні. Тоді звідси випливатиме, що радіус кола, зазвичай радіус вписаного кола позначаємо маленькою літерою R, хоча це не догма, але зазвичай радіус кола буде вписано в квадрат, буде дорівнювати половині відповідно МН, але оскільки МН це те ж саме, що сторона квадрата, тому якщо сторону квадрата позначити літерою А, то радіус вписаного в квадрат кола буде дорівнювати половині будь-якої його сторони. Далі, наступне коло вписане у ромб. Побудуємо коло і проведемо до нього дотичні, так, щоб утворився ромб.
Позначаємо вершини ромба. Пам'ятаємо, пригадаємо, що ромб чотирикутник, якого це паралелограм, з якого всі сторони рівні, тому АБ дорівнює БЦ, дорівнює СД, дорівнює АД. Оскільки діагоналі ромба є бісектрисами його кутів, діагоналі ромба є бісектрисами його кутів, тому вони центром кола, яке вписано в ромб, також є точка перетину діагонали ромба, тому що центр кола вписано в чотирикутник є точкою перетину бісектрис кутів. Проведемо діаметр кола. Для цього позначимо дві точки дотику і з'єднаємо їх відрізком. Наприклад, відрізок КФ, який з'єднує точки дотику кола зі сторонами і проходить через центр, це буде діаметр кола. Із точки А, із вершини А проведемо висоту ромба, наприклад, AH. Оскільки відрізки AH і КФ з'єднують дві паралельні прямі, і вони до цих паралельних прямих перпендикулярні, то вони рівні. Отже, два перпендикуляри, які з'єднують паралельні прямі, між паралельними прямими рівні. Тому КФ дорівнює висоті ромба, яку я позначу маленькою літерою H. А КФ – це діаметр ромба. Тому радіус ромба – це, наприклад, або відрізочок ОЕ, ОК, або відрізочок ОФ, який є радіусом ромба, позначимо його маленькою літерою, буде дорівнювати половині КФ або половині висоти ромба. Таким чином, радіус кола, яке вписано в ромб, дорівнює половині висоти ромба. А оскільки в ромба усі висоти рівні, як би ми їх не опускали з якої вершини, тому радіус кола, вписано в ромб, дорівнює половині будь-якої висоти ромба. І третій чотирикутник – це трапеція, у який можна вписати коло. Ще раз повторимось. Коло можна вписати в будь-яку трапецію, довільну, прямокутну, рівнобічну, у якої суми протилежних сторін рівні. Наразі розглянемо рівнобічну трапецію. Отже, вписуємо коло в рівнобічну трапецію. Позначимо знову ж таки вершини. Наприклад, А, Б, С, Д.
Позначимо точки дотику до основ трапеції. Центр кола є точкою перетину бісектрис, тому можна провести бісектрису кута А при основі, бісектрису кута Б при меншій основі, і центр кола буде точкою перетину, це буде центр кола, який є точкою перетину бісектриси. З'єднавши точки, наприклад, М і N, М і N це буде діаметр кола. Діаметр кола, оскільки він перпендикулярний основам, і висота трапеції перпендикулярна основам, то знову ж таки радіус кола МН дорівнює висоті, наприклад, проведемо якусь висоту CH, дорівнює CH. Позначимо його маленькою літерою H. І тепер таким чином ми будемо мати, що радіус кола, тобто, наприклад, ОМ, дорівнює половині, знову ж таки, висоти трапеції. Отже, радіус кола, яке вписано в трапецію, і байдуже, яка це трапеція, чи рівнобічна, чи довільна, чи прямокутна, буде дорівнювати половині висоти трапеції. Тобто маємо формулу для обчислення радіуса кола, вписаного в трапецію, аналогічну формулі радіуса кола, вписаного у ромб. Тепер повертаємося до побудови до чотирикутника АОБ. Отже, розглянемо, перепрошую, трикутник АОБ. Оскільки АО бісектриса і БО бісектриса, і відповідно ця бісектриса поділила кут А і кут Б навпіл, а сума кута А і кута Б, сума кутів при основі трапеції дорівнює 180 градусів, бісектриса поділила їх навпіл, тому кут ОАБ плюс кут АБО буде дорівнювати 90 градусів. Тобто сума гострих кутів трикутника АОБ буде 90 градусів. А звідси випливатиме, що кут АОБ, тобто кут між бісектрисами кутів трапеції, буде дорівнювати 90 градусів. Таким чином буде утворюватися прямокутний трикутник. Дуже часто в задачах проводять радіус кола ось таким чином, тобто проводять як висоту прямокутного трикутника, проведену до гіпотенузи, бо АБ буде гіпотенуза цього трикутника. І далі працюють відповідно з трикутником АОБ і з радіусом кола, наприклад, ОК, яка й буде дорівнювати висоті цього прямокутного трикутника АОБ.
Тепер запишемо умову. Ще раз наголошую, у нас побудована рівнобедрена трапеція. І запишемо умову, при якій коло можна вписати в чотирикутник. Тобто суми протилежних сторін, а саме АБ плюс СД, буде дорівнювати сумі основ БЦ плюс АД. Але оскільки трапеція рівнобічна, то АБ дорівнює СД. Підставляючи замість СД АБ, будемо мати 2АБ, тобто подвоєна бічна сторона, дорівнює сумі основ. І звідси матимемо, що АБ, тобто бічна сторона трапеції, буде дорівнювати півсумі основ BC плюс АД навпіл. А півсума основ, як зрозуміло, це є середня лінія трапеції. Таким чином, якщо коло вписане в рівнобічну трапецію, то бічна сторона дорівнює середній лінії трапеції. Отже, якщо коло вписане в рівнобічну трапецію, то бічна сторона дорівнює середній лінії трапеції. Отже, таким чином ми розглянули дуже важливе питання: коло вписане в чотирикутник, а чотирикутник навпаки описаний навколо кола. Розглянули види чотирикутників, в які коло можна вписати, а саме квадрат, ромб і трапецію, і з'ясували, як обчислювати радіуси цих кіл. Більше того, для рівнобічної трапеції з'ясували, що якщо коло вписане в рівнобічну трапецію, то бічна сторона дорівнює середній лінії.